Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас зразу з декількома класними новинами. Так, друзі, я впевнений, що в наші важкі часи нам треба отримувати класні новини для того, щоб не втратити глузд, для того, щоб не втрачати енергію, для того, щоб ми могли з вами і далі бити мудаків по всіх фронтах. І перша класна новина – це те, що Дональд Трамп врешті-решт визнав, що він не один ідіот на цій земній кулі з ядерною бомбочкою. Він визнав, що Володимир Путін – це його рідна душа, і вони з ним е, друзі по нещастю. Так? Тобто, так, він написав в своїй соціальній сеті, що е, Володимир Путін зійшов з ума. Ну і, в общем-то, цим самим він е, е, показав, що так, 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 його кумир, е, людина, завдяки якій Дональд Трамп сам докотився до того, де він зараз є, все ж таки також е, втратив здравий глузд. І це, друзі, перший крок, знаєте, перший крок. Другий крок ми з вами очікуємо, це тепер, коли Дональд Трамп визнає, що в їхньому дуеті ідіотів все ж таки Дональд Трамп є відомий, він не головний. А ось Путін, він все ж таки ідіот більше хитрий, ніж Дональд Трамп. Тобто він ведучий з цих двох у парочці Твікс. Але, друзі, треба відмітити, що сталося це не просто так. Так? Це сталося після того, як Зеленський, ну красунець Зеленський, він знає своє діло, він робить все так, як треба робити. Зеленський просто поставив трьохлітрову клізму цьому старому недоумку. І ця клізма виглядає так, трошечки промила там щось в голові Дональда Трампа, і він це написав. Але, звісно, йому не сподобалася клізма в його руках, це вже, знаєте, таке не дуже приємне діло, і він там трошечки огризнувся і проти Зеленського. Але, друзі, Зеленський був не єдиний за останні дні, хто поставив клізму, таку потужну клізму цьому е, рудому придурку. Так? Хочу вам нагадати, що на днях Дональд Трамп знов-таки після того, як він отримав по мусавах від китайців у його там війні цій тарифній, отримав по мусавах від, ну, буквально від всіх, хто, до кого він тільки <laughs> звертався. Я вже казав, казав, кажу, і я, не, я вже не знаю, я хтось е, там, мабуть, вже замість голови один сплошний синяк, так? Ну, Дональду Трампу це мало, і він згадав ще про Європу. Він знав, так, почав там ножками топотіти, щось розповідати, от як введу зараз, як введу зараз санкції проти Європи. Ну і тут же Урсулі, так, ну, жалко е, жіночку, класна жіночка, ну, займатися прийшлося <laughs> таким, таким неприємним ділом. Вона також вставила клізму е, цьому рудому придурку, і той зрозумів таки, ну, бачите, після кожної клізми у нього там щось повертається, там щось, щось налагоджується, якісь там просвітлення відбуваються.
І він також сказав, що ну окей, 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 не буду я поки вводити, відкладу я тарифи проти Європейського Союзу. Но, друзі, і це ще не все. Це тільки затравочка, так? Основне попереду. Тож дивіться далі, будь ласка, це відео. Е, всі ми пам'ятаємо, як Дональд Трамп розповідав, навіщо він взагалі збирається вводити ці санкції. Ми ж з вами пам'ятаємо, так? Він казав, зараз я як поведу всі ці санкції, як обкладу всіх санкціями, і всі зразу побігуть до Сполучених Штатів Америки будувати свої заводи. І все будуть виробляти тут у нас в Сполучених Штатах Америки. І у нас тут буде зараз стільки робочих місць, наступить такий золотий е, сезон, все буде дуже-дуже-дуже класно. І що б ви думали, ну, американська компанія, американський бізнес Apple, так, ну куди ще американський, більш американський, ніж Apple. Е, і, до речі, це не єдина компанія, про інші компанії ми також сьогодні поговоримо. Так ось, ця компанія, американський бізнес, вони об'явили, що вони будуть будувати завод. Так, каже, будемо ми будувати новий завод, будемо е, робити трошечки диверсифікацію, з Китаю будемо забирати частину виробництва. І що би ви думали, де вони зібралися будувати цей завод? <laughs> Правильно, не в Сполучених Штатах Америки. Вони зібралися будувати, і вони вже його будують в Індії, друзі, в Індії, але не в Сполучених Штатах Америки. І ось Дональд Трамп бачить, що <laughs> там десь там за кордоном йому всі дають ліщей, так? Тобто з його санкціями він вже, з його цими тарифами, він вже просто на нього вже ніхто не звертає уваги. І тому він вирішив зайнятися своїми американськими компаніями. І він пригрозив Apple правильно ввести тарифи двадцять п'ять відсотків на товари Apple, якщо Apple побудує завод в Індії, а не буде будувати завод в Сполучених Штатах Америки. Но Дональд Трамп, він тому і є шестиразовий е- банкрот, тобто, ну, ж, лузер по життю, <laughs> що він не вміє не рахувати, ні читати, нічого не вміє, так? А люди, які це вміють робити, вони вже давно порахували, що якщо Apple буде випускати свою продукцію в Сполучених Штатах Америки, то iPhone, звичайний телефон iPhone, який зараз коштує тисячу баксів, якщо такий же самий iPhone будуть виробляти в Сполучених Штатах Америки, то він буде коштувати три тисячі баксів, так? три тисячі баксів. Тож Apple е, набагато легше, якщо цей придурок на нього накладе двадцять п'ять відсотків цих тарифів, так? Ну так, iPhone зараз е, американці платять тисячу баксів, з двадцятью п'ятьма відсотками вони будуть платити тисячу двісті п'ятдесят, так? А якщо цей же самий iPhone буде вироблятися в Сполучених Штатах Америки, то американці будуть платити за нього три тисячі. Ну і на кому він нахрін потрібен такий iPhone за такі гроші?
Ну, до речі, про те, як американці зараз на е, декілька тисяч баксів платять більше за автомобілі, <laughs> коли купують нові автомобілі, я вам розповідав вже в моєму попередньому відео. Але і це ще не все, друзі. Тобто Apple там зрозуміло, в Apple працюють нормальні люди, Apple ні разу не банкрутів, тому вони просто не звертають уваги на цього придурка, на його якісь там хотілочки і роблять те, що роблять. Інша американська компанія, інша ікона американського бізнесу – Walmart. Так? Ну, знов таки, ну куди ще більше американський бізнес, куди ще більше американська компанія, ніж Walmart? Це один з найбільших ретейлерів в світі, ну і в Сполучених Штатах Америки також. Так ось Walmart заявив, що в зв'язку з цими тарифами, в зв'язку з цією херньою, яку розв'язав Дональд Трамп, американські споживачі будуть сплачувати тепер більше за продукти, тому що Walmart не може взяти на себе всі ці додаткові витрати, так? І, звісно, Walmart, Walmart буде підіймати ціни, і споживачі будуть платити більше. Ну, до речі, американці вже платять більше, там вже ціни на все пішли догори. Ну, ми же знаємо, що зараз Америку роблять great again, да? <laughs> Тобто, тут це, це окей, окей, окей. Е, рухаємося далі. Про Walmart. Так ось, Walmart це об'явив, і що б ви думали, правильно, вийшло це руде чмо і почало кричати на Walmart. Ні, Walmart, ні, ти повинен взяти на себе всі додаткові витрати. Не треба підіймати ціни для людей. Нормально? Тобто, американський президент страдає херньою, обкладає податками незрозуміло для чого а, інші країни, від цього страждають американські бізнеси, і він каже, ні, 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 ви повинні працювати в ущерб собі, так, ви повинні брати на себе ці додаткові витрати. Окей, Walmart сказав, ну ладно, ми подумаємо, окей, щось, щось спробуємо зробити. І що б ви думали, Walmart зробив? Правильно, Walmart вже оголосив про закриття декількох магазинів в різних місцях Сполучених Штатів Америки. І Walmart вже оголосив про скорочення півтора тисячі своїх робітників. Ось оце отакий поворот. Ну, звісно, це ніяк не пов'язано з тарифами. Звісно, Walmart каже, ні, ну це не за тарифів Трампа, це, це у нас така реорганізація йде, так? Але буквально ще якихось там два, три, чотири місяці тому назад, поки ця руда мавпа не прийшла до влади, у Walmart таких довгострокових планів не було. Тобто Трамп зараз атакує свої компанії, американські компанії. Він отримав по сусалах від всіх із-за кордону, куди він ліз там зі своїми тарифами. Ну і для того, щоб, ну, хоч якось там продовжувати гратися, він грається зараз зі своїми американськими компаніями. Ну і інша ікона американського бізнесу Ford. Так, ну це взагалі, ну це, це також ікона американського бізнесу. Ну куди ж, куди ще більше, ніж ці Apple, Walmart, Ford. Так ось результати Трампівських тарифів. Ford об'явив, що він зменшує <laughs> інвестиції в своє виробництво саме в Сполучених Штатах Америки. Він нарощує виробництво в інших країнах, але в Сполучених Штатах Америки він буде зменшувати виробництво. Ну і, друзі, це очікувано. Знаєте, коли е, ви, ти обираєш собі в президенти ідіота, то треба бути готовим до того, що жити стане <laughs> краще, так? Ну і взагалі, чому я кажу, що для нас це класні новини? Знаєте, в Сполучених Штатах Америки ці реднеки, хворі на голову люди, трампісти, так, вони обрали собі цього придурка до влади, вони поставили його президентом. Окей, там були люди, які помилилися, таке є, так, ну просто хотіли подивитися, як воно буде. Люди ці помилилися, люди зрозуміли свої помилки, і вони зараз виступають проти Трампа. Але там все ще дуже великий відсоток е, реднеків, цих придурків, які бачать, так, як це все б'є по них. Тобто Трамп їх обікрав, Трамп просто їх обікрав, обанкротив, забрав їхні гроші і роздав своїм друзям, забрав собі. Так? Трамп зараз підняв ціни на все. Трамп за трамповської тупої політики там закриваються виробництва, люди втрачають роботу. Але ці недолугі, вони продовжують його підтримувати. Так ось я впевнений, що тільки через шлунок і через їхню кишеню, ну, можливо, їм дойде, знаєте, що вони обрали собі когось не того, і це допоможе Сполученим Штатам Америки такий шок, знаєте, такий гарний шок. А зараз там, ну, все йде до того, що там буде шок конкретний, що такий гарний шок забезпечить Сполучені Штати Америки на наступні декілька десятиліть від подобних помилок. Ну, я на це сподіваюсь, так? А якщо в Сполучених Штатах Америки буде все гаразд, то і у нас з вами також буде гаразд, якщо ми будемо мати Сполучені Штати Америки на нашому боці. Тож зараз Сполучені Штати Америки для нас ворог, вони не на нашому боці, тому все, що для них погано, то для нас добре. І тому, друзі, я кажу, що для нас це класні новини. Друзі, я сподіваюся, що ви почули класну інформацію. І я сподіваюся, що ті новини, які я вам дав, вони трошечки підбадьорять вас, знаєте, в ці е, важкі часи. Так, мені дуже, мені, мені дуже жалко, я дуже шкодую за всіма українцями, за Україною. Е, ці атаки, що Раша зараз робить терористичні, тероризує великою кількістю дронів, ракет. Знов кажу, все я розумію, дуже болить серце, дуже. Я в дванадцятій ночі просипаюся, щоб почитати новини, що там відбувається в Україні. От чесно вам кажу, дуже в мене все це болить. Але, знаєте, знов таки, Нам треба, нам треба отримувати позитив для того, щоб е, бути е, впевненими в тому, що ми не програли, і для того, щоб не втрачати енергії і продовжувати бити мудаків. Тому, друзі, як завжди, від мене класні новини, від вас підписочка на мій канал, вподобайка цьому відео. Буду особливо вдячний всім, хто розповсюдить посилання на це відео на мій канал в соціальних мережах. Ну і, звісно, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Ви знаєте, я читаю всі ваші коментарі, і на всі ваші коментарі я реагую. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!